90 років тому у Житомирській області було утворено нову адміністративну одиницю – Андрушівський район. За цей час у його історії були як трагічні сторінки, так і приводи пишатися своїми людьми та звершеннями. Сьогодні Андрушівський район – це 29 територіальних громад, які гуртуються навколо мальовничого райцентру на берегах річки Гуйва.
Завдячуючи багатьом поколінням, які змогли закласти міцну основу соціально-економічного та культурного розвитку району, нашому сучаснику є чим пишатися, примножувати та передавати нащадкам. Нині в районі успішно діють цілий ряд підприємств. Це перш за все Червінський цукровий завод. Завдячуючи ініціативі, наполегливості та вдумливому підходу до справи Героя України Тетяни Засухи, тут щорічно збільшують виробничі потужності, а вихід кінцевого продукту є одним з найкращих в Україні. Стабільно працює наш маслосирзавод під керівництвом Матвієнко Оксани Юрівни, яка за трудові здобутки нагороджена орденом княгині Ольги. Добрі результати зі щорічним розширенням асортименту продукції має Андрушівський хлібзавод, директором Гринишин Володимир Євгенович, поліетиленовий завод Гученко Сергій Миколайович та деякі інші. Продукцію каменеобробного цеху Гринишина Євгена Ярославовича знають не лише в Україні, в Росії та Білорусі, а й в далекому зарубіжжі, в Китаї, В'єтнамі та деяких інших країнах. В районі досить непогано розвинуте сільське господарство з різноманітними напрямами виробництва. В рослинництві це вирощування зернових технічних культур, картоплі та овочів, у тваринництві виробництво молока, м'яса, яєць. Сільське господарство на сьогоднішній день об'єднує 63 підприємства різних форм власності. Щорічно в галузі виробляється понад півмільярда гривень валової продукції. За останні роки значно зросло виробництво зерна до 150 тисяч тонн, тваринницької продукції.
В день 90-річного ювілею щиро дякую всім жителям району, керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради, всім керівникам установ, організацій району, депутатам різних рівнів, духовенству, всім тим, хто зараз присутній в цьому залі, за ту підтримку, яка постійно надається нам, керівництву району та всім установам, організаціям, які діють на території району. І з нагоди нашого свята прийміть щирі вітання і побажання здоров'я, безмежного людського щастя, сімейного добробуту. Нехай кожний новий день буде щедрим на успіхи та перемоги. З ювілеєм всіх вас!
Андрушівський район віднедавна має свою автентичну особливість. Оберегом кожної його громади є вишитий рушник, який відтворює неповторність села. Присутні на святі 90-річчя району найбільше висловлювали захоплення людьми, які творили і продовжують творити задля розвитку свого краю.
Я хотів би привітати в цій святковій залі ветеранів, тих людей, які в попередні роки працювали на благо Андрушівського району. Вони розбудовували цей район, вони розбудовували Житомирську область. І я можу кожного поіменно назвати, кого вже тут називали. Це і Степан Данилович Вишневський, і Василь Кіндратович Вовк, і багато інших. А як не назвати Ковтун Раїсу Федорівну? Це була сама потужна, активна людина не тільки в районі, а в області. І цей перелік можна продовжувати. Адже Андрушівщина, вона завжди славилася талановитими, самовідданими людьми, чудовими керівниками, чудовими хліборобами. І один з найкращих районів області завжди був Андрушівський район, не тільки тому, що він перший по алфавіту, тому що він найкращий, один з найкращих районів. Я вас вітаю з цим званням, це правда. Шановні друзі, ви знаєте, було спостерігати дуже приємно із залу, коли сюди виходили на цю сцену сільські, селищні голови, коли показували свої творіння, творіння рук своїх майстринь. Це дуже приємно. І кожен в залі, хто знаходиться, адже тут є гості із Андрушівщини, зі всієї Житомирської області, і є гості з інших областей, є гості з столиці нашої держави, з міста Києва. І я бачу, що кожен чекав, коли назвуть його село. Він подивиться творіння рук своїх односельчан. Це дуже приємно було спостерігати. І я хотів би ще слідуюче сказати, коли в минулому році Андрушівський район показував свої рушники у драмтеатрі, коли ми святкували одне із свят, Володимир Михайлович Литвин, на той час голова Верховної Ради України, каже: Йосип Антонович, а чому б не показати це творіння всім народним депутатам України? І ми це зробили. Показували у Верховній Раді України всі ці рушники, які сьогодні були на сцені. Якщо я не помиляюсь, Білецька Галина Іванівна з нами була, так чи не так? Тому ваше творіння бачила вся наша держава, тому що всі телеканали, які були тоді на сесії Верховної Ради, всі показували, це майстрині, це таланти Андрушівського району.
Ви знаєте, якщо говорити про громаду Андрушівського району, то я особливо хотів би висловити вдячність, велику вдячність сільським селищним головам Андрушівського району. Це кращі голови в нашій області, це господарі, вони обрані людьми, і я думаю, що вони не підводять своїх односельчан. Правильно я кажу? Шановні друзі, я хотів би передати вітання від всієї громади області, від депутатського корпусу нашого Поліського краю з чудовою подією, з ювілеєм вашого району. Адже ця дата якраз вона дає можливість підвести підсумки за минулий пройдений шлях, налаштуватись на майбутню роботу. Тому 90-річчя – це славетна дата в житті кожної людини і особливо всієї громади, громади Андрушівського району. Я хотів би побажати всім вам, перш за все, міцного здоров'я, затишку в ваших домівках, щоб було порозуміння в громадах, у сім'ях, в нашому Житомирському домі. І хотів би загадати таке бажання, щоб оці стрічки, які нам подарували, тут написано 90-річчя Андрушівського району, щоб на сторіччя ми з цими стрічками прийшли знову до цієї зали. Хочете ви цього? Я дякую. Я щиро вдячний вам і вітаю вас зі святом.
Тобто той рушник, таке поєднання дуже приємно. І вдячність вам від усієї області, і сусіди ваші поприїжджали. Просто молодці. Знаєте, і ще одна особливість. Да, Андрушівський район, і спасибі, що тут керівники районів багатьох поколінь є. Він зростав потужно. Але прийшла ця перебудова і інше, і нові страждання, і занепад, і економіки. Все-таки ми відроджуємо. І обов'язково я вірю і бажаю, щоб район і далі був не тільки першим в таблиці, бо тому що серед районів як А Андрушівка, а реально, як це він і завжди був серед кращих і найкращих. Ми економіку завжди, як то кажуть, розвивати будемо і дедалі краще. Але ось особливість. Ви сьогодні говорите про людей. Кожне село має чи доктора наук, чи кандидата, професора, артиста, художника, письменника, просто роботящу трудову людину, заслужену героя. Вся палітра. Ось те найвище, те найперше, Людина з її талантом розвинутим і людина, яка цей талант дарує своєму рідному краю, своїм людям, і яка залишається тут жити, працювати і передає у спадок цей досвід і надбання нові покоління.
За словами голови обласної ради Йосипа Запаловського, громада Андрушівського району останнім часом значно активізувалася. У селах стали приділяти більше уваги благоустрою, почали шукати інвестиції та шляхи відродження колись утраченого господарства.
Ви знаєте, десь попередні роки я приїжджав неодноразово у цей район, бував у сільських місцевостях і піддавав навіть критиці деякі населені пункти, тому що неблагостроєні були території, навіть біля сільських рад. Але пройшло оці 2 роки і докорінно змінилася ситуація. Як правило, у кожному населеному пункті в охайному стані знаходяться всі об'єкти соціальної сфери. І пам'ять наша – це монументи, обеліски, кладовища. Ми навели порядок у цій справі. Тобто ми даємо це дань поваги до наших поколінь, які нам завоювали перемогу, які працювали на те, щоб нашому поколінню добротно жилося в нашому краї. Тому я оцінюю роботу сільських, селищних громад Андрушівського району як позитивну. Ту роботу, з якої треба брати приклад і іншим районам, іншим територіям.
Своє свято тим часом було і за 20 кілометрів від Андрушівки у селі Жерделі. Не дивлячись на те, що в селі живе лише 60 людей, тут дочекалися комфортнішого життя. Силами громади та держави до села підвели блакитне паливо.
Свято велике, ми дождалися газу. Хай Бог допомагає, щоб він нас горів, щоб був. Це золоте для нас, для таких людей, як ми, це золоте.
Скільки років ви чекали?
Ой, вже 71 рік, 72-й вже чекаю.
Андрушівська районна влада не лише приймала вітання з нагоди ювілею, а й давала прогнози та обіцянки. До кінця року в районі планують газифікувати ще декілька сіл.
Ми змогли побудувати газопровід у Волиці, це більше 10 кілометрів, і вже в Волиці є газ. На сьогодні ми провели біля 3 кілометрів газопроводу до села Степок, ще залишилось декілька кілометрів, цього року завершимо. На черзі села Корчмище, Яроповичі, Зарубинці. Також є проєкт, і ми надіємося, у цьому році роботи розпочнуться. Тобто в цьому напрямку, як ми вже говоримо сьогодні про газ, то робота ведеться.
Повірте, газ надзвичайно багато чого вартує, і повірте мені, як депутату районної ради від Кам'янівської сільської ради, я хотів би сказати те, що ми так говорили з Григорієм Олександровичем, фактично залишаються ще бровки другі, да, і фактично ті самі передвиборчі обіцянки, що давалися нами, вони будуть виконані.
Андрушівський район був і залишається особливою одиницею Житомирської області. Він продовжує славитися своїми врожаями, народними майстрами, дослідниками зірок та мальовничою природою. Усе це роблять жителі району, яких вітали та бажали подальших звершень.
Мене вражав і вражає район, безперечно кажу, і це, мабуть, за правило, і ви почули і побачили сьогодні це дійство, яке відбувається під час святкування 90 років з дня заснування району. Безперечно, це люди. Ви бачили величезну кількість людей різних, різних професій, які народились, працювали або творили в Андрушівському районі. І я вам скажу, що коли називали, тут нині ще проживає два героя соціалістичної праці. Це Наумець, механізатор, бригадір тракторної бригади, який працював в старій котельні, і Бедарєва, це знана ткачиха і знана ткаля, яка ще живе. Я вітаю і буваю в них. І от вам скажу, що навколо отаких людей тоді гуртувалося і все, що робилось. Скажу те, що от, ну, чуючи і ви історію, яку там доповідачі говорили, голова адміністрації, голова районної ради, всі виступаючі, безперечно скажу, що воно тягнеться, історія тягне ще з родини Терещенків, які заснували своє виробництво. Це і два сахарні заводи, цукрові заводи, два спиртзаводи. Тодішня школа авіаторів, ви повинні пам'ятати, що в Червоний був зібраний перший літак тодішньої Росії і випробуваний. Тоді будувалась і працювала школа, яка навчала ремесленному і професійним своїм навичкам. За цей час пройшло дуже багато. Але скажу вам так, от сьогодні, коли виступав голова обласної державної адміністрації і казав економічні показники, дуже радує те, що Андрушівка потужно розвивається. Обробляються всі сільськогосподарські землі, фактично працюють промислові підприємства. А ви бачите, наскільки потужно працює тут соціальна сфера, особливо культура. Практично в кожному селі є своя історія, кожен колектив, який виріс і вирощує своїх Ну і от вам скажу, що, мабуть, на ваше запитання відповідаю, зрозуміло, гордість – це люди. І я хочу, користуючись нагодою, привітати андрушівчан, побажати їм, їхнім сім'ям міцного-преміцного здоров'я, світлого неба, співучості, радості і всього того, що вони собі бажають.
Ви знаєте, святкування ювілею одного чи іншого колективу, або району, або міста – це дуже визначна подія. Подія для жителів цього району. Подія для тих, хто працював раніше, хто розбудовував цей район. І ми сьогодні в цій святковій залі побачили багато ветеранів. Ветеранів, які очолювали район і очолювали громади в цьому районі в попередні роки. Це сивочолі ветерани. Їм дуже приємно було перебувати в цій залі і слухати добрі слова про їхню працю. Вони гордяться і майбутніми, і нинішнім поколінням за те, що вони продовжують їхню співпрацю. Я особливо хотів би сказати про громаду Андрушівського району, про сільських голів, про селищних голів, про депутатів районної ради, депутатів сільських рад. Це дуже активна громада. Ви знаєте, що не помилились виборці, коли їх обрали до органів місцевого самоврядування. І це ми бачимо по підсумках їх роботи. В їх є великі позитиви. Вони завжди живуть життям громади. Вони облаштовують свої населені пункти, займаються благоустроєм, вони ремонтують об'єкти соціальної сфери, нові газопроводи відкривають по селах. І сьогодні ми були свідками, що в одному із сіл Андрушівського району запалав цей голубий вогник. В одному із сіл відкрили пам'ятник своїм землякам, односельчанам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Тобто і розбудовують район, і вони пам'ятають попередні покоління, тих людей, які розбудовували цей район, які все робили для того, щоб нинішнє покоління і майбутнє покоління жили в цьому районі, жили з достатком. Тому я хотів би щиросердечно привітати всіх жителів Андрушівського району і тих вихідців з цього району, які поза межами нашого району, області, в інших областях України проживають. Я хотів би вас привітати зі святом. І хочу ще раз підкреслити, що нинішні жителі Андрушівського району, вони гідно продовжують те, що почали їх попередники. Вони роблять все для того, щоб краще жилося людям, населенню Андрушівського району, кожного села, кожного селища цьому району, за що я їм щиро, сердечно вдячний.